Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати кабачкову піцу, дуже смачну та оригінальну страву. Для приготування треба взяти 600 грамів вимитих, обсушених, але не очищених кабачків і натираємо їх на крупній терці. Додаємо 1 чайну ложку солі, перемішуємо і залишаємо на 20 хвилин, щоб кабачки пустили сік. Звичайні кабачки, на відміну з цукіні, віддадуть більше соку. Його треба злити. Далі у миску з тертими кабачками вбиваємо 3 яйця. Все знову ретельно перемішуємо, додаємо італійські трави, чорний перець, нарізану зелень, петрушки або кріпець. Всипаємо 70 грамів манної крупи та 75 грамів борошна для стабілізації і згущення маси. Після перемішування засипаємо пів чайної ложки розпушувача тіста. Перемішуємо. Форму застеляємо пергаментом і викладаємо нашу масу, розрівнюємо її. Діаметр форми, яку взяла я, складає 30 см. Після цього треба прикрасити нашу майбутню піцу, хоча можна запікати так. Беремо 2 помідори, нарізаємо їх скибочками, які потім розкладаємо поверхнею піци. Далі беремо варено копчену або сирокопчену ковбасу, теж нарізаємо її скибочками або купуємо вже нарізану і викладаємо так само, як і помідори. Нарізаємо чорні оливки, вони теж знадобляться для прикраси. У фіналі посипаємо кабачкову піцу будь-яким тертим сиром від 50 до 80 грамів, залежно від вашого смаку. Як бачите, піца вже зараз дуже гарна, але її треба запекти. Духову шафу нагріваємо до 180 градусів і випікаємо кабачкову піцу 30-40 хвилин. Але все залежить від вашої духовки. Під час приготування піца трохи піднімається за рахунок розпушувача і стає ще гарнішою. Я вже й не говорю про неймовірні аромати.
Моя кабачкова піца готовилася 35 хвилин. Витягаємо її з духовки, залишаємо трохи охолонути, щоб зручніше було нарізати. Ви тільки погляньте, яка гарна вона в розрізі, приємного кольору, соковита, чудово прикрашена, хоч зараз на святковий стіл. Не можу її не покуштувати, це дуже ніжно та смачно і виступає чудовою альтернативою звичайній всім піці. Зверху ще можна прикрасити її листям базиліку чи м'яти, щоб додати яскравих фарб. Отже, я щиро раджу приготувати кабачкову піцу за цим вдалим рецептом найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого кулінарного блогу. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!